Краска, салат, рибу запечену і капусту. Смачно.
Ранок у дитячому садку номер 70 розпочався для діток зі смачного сніданку. Проте готувати його почали значно раніше, ніж багато хто з нас уявляє. За кілька годин до цього, поки діти ще солодко спали вдома, а групи в дитсадку пустували, першими свій робочий день розпочали кухарі. На годиннику 4:00 ранку. У харчоблоці дитсадку кипить робота. За графіком відключень світло є. Отже, пора ставати до справи. Приготувати сніданок та вчасно подати його дітям. Кухарі знають, що це їхній обов'язок. Тому, попри втому і темряву за вікном, вони йдуть на роботу.
Бо діти – це наше майбутнє. Щоб вони були здорові, щасливі. Стараємось для діток. Приходимо іноді в 2, в 3 години ранку. Ну, а буває таке, що пощастить, приходимо трошки пізніше.
Україна переживає складні часи, і всі це розуміють. Тому важливо, аби кожен на своєму місці був відданий роботі, переконані кухарі.
Ми всі тут щиро віримо в скорішу перемогу наших захисників. І все, що тут відбувається, воно закінчиться в найближчі терміни. І це дає нам мотивацію. Хлопцям нашим теж важко в окопах, нам важко тут.
Робочий процес налаштований. Працівники садочку знають, скільки часу необхідно на приготування тієї чи іншої страви, скільки дітей харчуватиметься наступного дня.
Не дивлячись ні на які складності, наші кухарі виходять готувати сніданок, обід і о другій, і о третій ночі. Адже все це заради наших маленьких дітлахів, які зранку прийдуть і будуть їсти смачний, теплий сніданок.
Так воно і є. 8:00 ранку. Столи накриті, малеча вже миє руки і готується сідати снідати. Їдять охоче. Комусь більше смакує каша, а хтось спершу береться до салату.
Мені подобається їсти в садочку. У нас в садочку смачний сніданок.
Гарний апетит діток відзначають і їхні батьки. Кажуть, страви у садочку завжди свіжі та гарячі, навіть попри повітряні тривоги та відключення світла. Мама чи тато можуть не хвилюватися, що їхня дитина залишиться голодною.
Моїй дитині все подобається. Вона дуже часто просить добавки. Кухарі в нас взагалі дуже молодці. Вони зранку приходять, все готують, завжди все тепленьке, вчасно приготовлено. Я знаю, що дитину погодують в садочку.
Я дуже щаслива, дуже задоволена цим садочком, кухарями, які в цей складний час у зв'язку з відсутністю світла все можливе, неможливе роблять, аби нагодувати наших дітей.
Тому дуже дякую нашим кухарям, садочку, завідуючим, персоналу за те, що працюють в такий нелегкий час.
І приклад садочку номер 70 – лише один із десятків, де працівники, жертвуючи власним часом, подекуди й здоров'ям, виконують свою роботу заради діток. Це обличчя нашої нації, коли у важкі часи замість сварок та невдоволення ми просто рухаємося далі із вірою у краще, із надією на перемогу України. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.